Вітаю, дорогі глядачі! Осінь – час ароматної і затишної випічки. Цей яблучний пиріг саме такий – крихке і смачне тісто та багато ніжної кремово-яблучної начинки з корицею. Вдале поєднання, яке ви захочете повторювати багато разів. Досить говорити, давайте готувати. Інгредієнти також залишу в інфобоксі під відео. Яблука краще обирати тверді і кислі. Вершкове масло має бути добре охолоджене, але не заморожене. У мене крохмаль кукурудзяний, можна брати і картопляний, у кінцевому результаті різниця буде, але не критична. Починаємо з начинки. Я вже яблука почистила і вирізала серединки та буду подрібнювати за допомогою кухонного помічника. Можна натерти на терці або просто дрібно порізати. У мене півтора кілограма яблук у почищеному вигляді. І ось що у мене вийшло, приблизно такої величини мають бути шматочки. Всі яблука подрібнила і пересипала у кастрюлю. Додаю до них цукор звичайний, також частину ванільного, трохи більше одної чайної ложки, і також додаю корицю. Перемішую і відправляю тушкуватись на помірному вогні. Лимонний сік тут не додавала, бо мені колір не принциповий. Яблука пустили сік, почали кипіти і зменшились в об'ємі. Саме час додавати крохмаль, розведений в півсклянках холодної води. Добре перемішую і вливаю до яблук. У мене кукурудзяний крохмаль, з ним смак більш ніжний, але із картопляним буде смачно. Добре перемішую і потрібно проварити хвилин п'ять до загустіння. Картопляний крохмаль густіє швидше. І відправляємо начинку охолоджуватись, доки будемо займатися тістом. Спочатку змішуємо сухі інгредієнти: борошно, розпушувач, цукор ванільний і звичайний, та добре перемішуємо. Тепер перетираємо масло з борошняною сумішшю. Я буду це робити за допомогою помічника, також можна масло потерти на терці або порубати великим ножем, або ж просто перетерти руками. Який би спосіб не обрали, працюйте швидко, щоб масло не почало танути. Можна додавати яйце, попередньо перемішавши до однорідності, щоб воно краще об'єднувалося з тістом. Вмикаю ще на пару секунд і все готово. Якщо вимішуєте руками, не потрібно місити надто довго. Все, що нам потрібно, це зібрати тісто докупи. Перекладаю в пакет та умовно ділю на дві частини, більшу і трохи меншу. Та відправляю до морозилки на п'ятнадцять-двадцять хвилин або до холодильника на хвилин сорок. Застеляю форму пергаментом, можна також використовувати форму, наприклад, скляну, і в ній же і подавати. Моя форма діаметром двадцять вісім сантиметрів, беріть не менше двадцяти шести.
Дістаємо тісто з морозилки. Щоб було легше розподілити по дну форми, нарізаю його такими пластинами. Викладаємо тісто на дно форми, заповнюючи пустоти, і в кінці трохи підрівнюємо руками або склянкою. З тіста, що залишилось, роблю невеликі бортики. І ось що маємо у готовому вигляді. Охоловшу начинку викладаємо на основу з тіста. Рівномірно розподіляємо. І тісто, що залишилось, натираю зверху на терці. Та знову рівномірно розподіляю, вибачте за тавтологію. Відправляємо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на сорок п'ять хвилин годинку. Якщо ваш пиріг рум'яниться надто швидко, прикрийте його пергаментом або фольгою. Якщо пиріг дістанете з духовки надто швидко, низ ризикує лишитися погано пропеченим. Одразу з духовки пиріг дуже ніжний, йому треба дати трохи постояти. За бажанням прикрашаємо цукровою пудрою і можна подавати як в холодному, так і в теплому вигляді з кулькою морозива. Це неймовірно смачно і я дуже рекомендую вам цей пиріг приготувати. Бажаю вам смачної і затишної осені та буду вдячна за ваші вподобайки та підписку. До зустрічі в нових смачних відео!